Відбулася 26-та сесія Горішньоплавнівської міської ради восьмого скликання. Першими депутати розглянули питання житлово-комунального господарства. Зокрема, внесли зміни до додатку програми використання коштів місцевого бюджету на відшкодування різниці між економічно обґрунтованим тарифом та тарифом, встановленим для населення на проїзд в Горішньоплавнівській міській територіальній громаді. А саме для забезпечення населення безкоштовним проїздом за маршрутом Південний Кияшки-Салівка до кінця поточного року комунальному підприємству «Спецеко» виділили з бюджету громади 837 тисяч гривень. Затим депутати погодили рішення виділити з бюджету громади додаткові кошти на придбання автомобіля для правоохоронців міського відділу поліції. Рішенням минулої сесії суму було погоджено у розмірі 550 тисяч гривень на придбання «Рено Дастер».
На даний час вартість автомобіля збільшилася, тобто зміни стосуються додаткових 200 тисяч гривень.
З-поміж іншого, депутати проголосували за рішення щодо фінансових питань, а також економічного розвитку та ресурсів щодо приватизації кімнат, пропозицій передачі майна у комунальну власність та виключення з неї іншого, внесли зміни у договори оренд. Завершили сесію питаннями архітектури та містобудування.